Триває вісімсот шістдесят перший день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сто вісімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок третього липня окупаційні війська Росії втратили п'ятсот сорок шість тисяч двісті сімдесят військових, вісім тисяч сто двадцять три танки, п'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят три бойові броньовані машини, чотирнадцять тисяч сімсот дванадцять артилерійських систем, одну тисячу сто п'ятнадцять реактивних систем вогню, вісімсот сімдесят шість засобів П П О, триста шістдесят літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч шістсот шістдесят вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі триста тридцять шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, дев'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят одиниць автомобільної техніки та дві тисячі чотириста шістдесят чотири одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.